Усім привіт! Вітання на моєму каналі вивчення американської англійської для українців. І сьогодні ми продовжуємо нашу регулярну рубрику «Читання за книгами». Так, активна практична граматика за читанням. Нагадую, що спочатку я читаю параграф із книги, ви уважно слухаєте, намагаєтеся розібрати слова. А далі з'являється текст, і ми розбираємо значення, структуру речень, нюанси граматичні і так далі. Отже, сьогодні ми продовжимо читати книгу Tiny Habits, так, і розбирати граматику. Починаємо. Welcome to Behavior Design. This is my comprehensive system for thinking clearly about human behavior and for designing simple ways to transform your life. My early work in behavior design helped innovators create products that millions of people use every day to get fit, save money, drive efficiently, and more. After seeing the power of these methods to successfully design business solutions, I shifted my focus to the personal. How do we change our own behavior? I got focused on the changes that people want to make for themselves. And when I looked in the mirror, I saw plenty that could be improved on. I decided to do what every scientist does at one time or another. I experimented on myself. Тепер розбираємо речення за реченням. У сьогоднішньому випуску особлива увага буде маленьким словам-сполучникам, тому що з ними якраз найбільше зазвичай плутанини. Отже, welcome to behavior design. Так? Welcome. Welcome – це ласкаво просимо. Куди? До, так? To. Behavior design – це просто назва методу, по суті. Йдемо далі. This is my comprehensive system. Це моя комплексна, так, всеосяжна система. Для чого? For, так? For thinking. Після for зазвичай ставиться іменник або дієслово з інговим закінченням. Тобто дієслово, яке також стало іменником. Тобто система для чіткого мислення. Thinking clearly. Тепер про що? Продовження деталей. About human behavior, так? Про людську поведінку і for designing, для проектування. Для проектування простих шляхів. Для чого? Щоб трансформувати своє життя. От зверніть увагу, паралельно у нас іде два моменти. Система for thinking and for designing. Так? Тобто система для чіткого мислення і для проектування простих шляхів. А далі йде ще додаткові деталі. Так? Ем, наприклад, to transform. To в даному значенні для чого? Так? Щоб трансформувати своє життя. Далі. My early work. Моя рання робота в чому? В даному випадку in.
Ем, дизайні поведінки, так? Поведінковому дизайні допомогла, так, вже минулий час, helped інноваторам, новаторам. І тут зверніть увагу, в принципі, можна було б сказати innovators to create, але тут to упущено. Щоб створити продукти, уточнення, які продукти? Які мільйони людей використовують кожного дня. That millions of people use every day. Так? Тепер, для чого? Знову ж таки, ще раз, to дуже часто використовується для того, щоб сказати, вказати на мету. І яка в нас може бути мета? Щоб привести себе у форму, to get fit, save money, зберегти гроші, заощадити гроші, drive efficiently, так? Водити ефективно і, і та інше. І зверніть увагу, в нас список, який складається з більше, ніж двох елементів, він завершується and, і перед and ставиться кома. Це дуже важлива штука. Тобто, якщо в нас більше двох, наприклад, I like swimming and dancing, перед and коми не буде. Якщо три, I like swimming, dancing and singing, дуже важливо перед останнім поставити and, і перед and буде кома. Далі. After seeing, після того, як я бачив, так, після споглядання, розтягнута дія, так, силу цих методів. Зверніть увагу, these, these methods. These – це форма the, this, тобто this – це однина, а these – множина. Цих методів. Для чого? Яких методів? Деталі. Щоб успішно, так, розробити бізнесові рішення. Тобто це, по суті, методи роз... успішного, успішної розробки рішень в бізнесі. Так? I shifted my focus. Я змістив фокус на особисте. Так? Зверніть увагу на слово focus. Дуже часто слова, які використовуються так само в українській мові, ми автоматично якимось чином неправильно вимовляємо. Так? Далі. Що ж саме він зробив? Двокрапка, уточнення. How do we change our own behavior? Так? Як ми змінюємо нашу, нашу власну поведінку? І тут буде пряме, тут буде стандартне питання з непрямим порядком слів. Далі. I got focused on changes. Так? А тут в даному випадку я сфокусувався, отримав фокус, можна сказати, став сфокусованим на щось, on. На зміни, які зміни? That people want to make for themselves. І зверніть увагу, want to make. Два дієслова стоять поруч одне з одним.
І тут важливо між ними поставити to, щоб показати зв'язок, яким чином ці два дієслова зв'язані між собою. В українській мові такого не буває, тому що ми видозмінюємо слова. А в англійській такого не відбувається, тому використовуються коротенькі слова-сполучники, і вони дуже важливі. Тобто, по суті, два дієслова поруч майже ніколи не стоять, щось має бути між ними. Виняток must, can, may і так далі. And when I looked in the mirror, I saw plenty that could be improved on. Коли я подивився, минулий час, так, коли я подивився в дзеркало, я побачив багато, багато чогось. Ми не кажемо plenty things or plenty features, це якби само собою розуміється. Ми кажемо просто plenty. Я побачив багато that. Конкретика, що саме? Чогось так, що може бути покращено. Could be improved on. Це така трошки складніша структура з використанням пасиву. Далі. I decided to do what every scientist does. Ось тут зверніть увагу, я вирішив, використовується минулий час. А далі теперішній, тому що це говориться про факт, про звичку, про поведінку, про щось, що відбувається періодично і правда на даний момент. Я вирішив зробити, знову ж таки, decided to do, зверніть увагу на to, між двома дієсловами. Що саме? What every scientist does at one time or another. Я вирішив зробити те, що кожен науковець робить у той чи інший час, так? One time or another. І at так само зверніть увагу, так? А поки вказує на оце у в той час. І що саме? I experimented on myself, так? Тобто я почав експериментувати над собою. Отже, ми розібрали досить великий параграф з книжки. Це, по суті, називається Behavior Design, по суті, на початку вступу до цієї книги. Звернули увагу на короткі слова, і ці короткі слова, вони, по суті, показують взаємозв'язок слів у реченні. У нас можуть бути різні структури, але дуже важливо навчитися складати короткі речення, а потім уже ці короткі маленькі речення пов'язувати між собою. Ось, наприклад, I decided, я вирішив, це вже якби міні-речення. Um, what scientist does, тобто те, що роблять науковці, це якби інше міні-речення. I experimented on myself – це ще третє речення. Тобто, по суті, у останньому реченні у нас є три речення, які пов'язані між собою. Отже, головний підсумок саме цього відео – звертайте увагу на маленькі слова-сполучники.
Вивчайте, для чого, коли вони використовуються, і не потрібно зазубрювати, що for – це для, наприклад. Тому що в залежності від контексту, що for, що to, що in, що at будуть мати різні значення. Також я хотіла звернути увагу на часи, які використовуються. Коли розповідаємо про якісь факти, про події, які відбувались в минулому, ми використовуємо минулий час. Наприклад, I created system or I shifted my focus, так? I got focused. Це все минулий час. Але коли ми навіть розповідаємо про щось в минулому, але це факти, наприклад, this, this is my comprehensive system, так? Це є. Тобто ця система не була в минулому, а вона є зараз. Або scientist does at one time or another. Так? Він ніби розповідає про минуле, але використовує теперішній час, тому що це факт, це щось, що дійсно завжди. After seeing the power of these methods to successfully design business solutions, I shifted my focus to personal. How do we change our own behavior? Так? Зверніть увагу, що саме це речення, воно трошечки складніше, тому що у нас є три окремих елементи, і вони досить складні. Тобто спочатку порядок. Я щось побачив, і тут використовується continuous. Він бачив, і, по суті, тут пропущено хто, але мається на увазі, що автор. After seeing the power of these methods, яких методів? Уточнення. To successfully design business solutions. Наступне продовження, так? Що було далі? I shifted my focus to the personal. Тут у нас інше окреме речення. І далі ми закінчуємо з запитанням, що теж само по собі є окремим реченням. How do we change our own behavior? І знову ж таки, тут міксуються часи. Тут є і continuous, і present simple, і запитання в теперішньому. Так? Тобто це все допускається, коли це логічно. Отже, підсумовуємо. В сьогоднішньому відео ми виділили особливу увагу коротким словам, розібралися трішки з структурами, складними реченнями. І головна думка – це те, що всі складні речення складаються з маленьких і простих. Тому в першу чергу потрібно навчитися складати гарні, короткі і логічні речення і вміти використати правильний час. Дякую, що додивились до цього моменту. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої думки, запитання, можливо, були якісь правила, які я не розібрала, і вам було б цікаво зрозуміти. Як вам ця книга, чи хочете ви продовжувати розбирати її, чи вам цікаво щось інше. Підписуйтесь, ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось, та діліться з друзями, кому це може бути цікаво та корисно. І до нових зустрічей!